Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні хочу записати відео на тему, як читати розклад. Тобто це така тема для практиків, хто зараз вивчає або планує вивчати карти Таро. От я дістаю колоду. Так, дивіться, я ж нагадую, що є дві лінії того, як люди читають колоди. Це такі основні лінії, звичайно, там є ще такі розгалуження, але у всякому випадку. Тобто деяким зручно і воно працює, коли читати схематично, виключно трактуючи позначенням, скажімо, такий лінійний варіант. А деяким практики, наприклад, такі як я, я працюю виключно по відчуттям. Тому, але як би там не було, є такі плюс-мінус відомі схеми. Те, що ви бачили в загальній енергії, це моє напрацювання. Так, я собі створила таку схему, щоб читати процеси, які відбуваються. В практиці при роботі з клієнтами я вибираю декілька таких достатньо розповсюджених комбінацій. Якщо ви про них не чули, то зараз покажу. Ну, наприклад, тобто я зараз не роблю якесь таке запитання, просто рандомно дістаю карти і показую вам. Ви задаєте якесь запитання. І ви можете дістати там одну головну карту. Потім ви можете ще додати карт. Але на початку я рекомендую працювати все-таки не з, ну, не з великою кількістю карт. Тому що якщо ви будете діставати там одну, другу, третю, четверту, п'яту, шосту, ви в якийсь момент можете заплутатись взагалі, і вас це може завести в якийсь глухий кут. Тому, що я рекомендую? В принципі, це я не відкриваю вам Америку, але, тобто, дістаєте одну карту і там три карти, там, або дві карти, чотири, ну, максимум п'ять, уточнюючи, для того, щоб пояснити, що відбувається. Далі, як їх читати? Тобто моя, так, о, кадр, моя постійна підписниця, постійна <laughs> підписниця, вона часто коментує, мені дуже подобається читати її питання, бо вони якраз мене надихають створювати схожі відео. Запитала правильність порядку і чи треба там, наприклад, от у нас старший аркан випав, якщо б він, наприклад, був отут, то в, як, в яку сторону читати, все в такому дусі.
Ну, дивіться, для тих, хто читає по схемі, зазвичай читається все отак. Тобто перша карта, друга, третя, четверта. Тобто це основа, а це пояснювання. Тобто зліва направо. Коли ви більше прокачуєте і працюєте по відчуттям, то тут уже дуже складно сказати, що от виключно так або інакше. Чому? У мене були випадки, коли, наприклад, я фіксувалась навіть не на старшому аркані. Хоча, звичайно, старші аркани, вони несуть більш таку вагому роль, але відчуття мене заводило, наприклад, там, до трійки жезлів. Ну, це так, як приклад вам показую. Тобто, якщо ви працюєте, ну так, вивчаєте, більш схематично підходите до цього, так вам зручніше і комфортніше, то це одна з таких розповсюджених схем, триплет. Тобто ви дістаєте одну карту і три карти пояснюєте. Наприклад, вам щось не зрозуміло, є якісь питання, там, чому тут старший аркан, я не можу зрозуміти. Ви можете ще або потасувати колоду і дістати ще три карти, будь-які. Ви можете так діставати, як я показую. Ви можете діставати отак от зверху, там три карти, які випали, знизу три карти, які випали. Це вже на ваш розсуд, це вже більше як у вас працює, наскільки це з вами резонує. Тому що, я нагадую, не карти дають вам інформацію, а ви їх трактуєте. Карти – це інструмент. Ну, скрипка сама по собі грати не буде. Їй потрібен музикант, який буде грати на цій скрипці. Так само і з картами. Тобто це інструмент. Так як ви будете його читати, це вже як резонує більше з вами. Але у всякому випадку має бути якась система. Можливо, її, ви її будете напрацьовувати. Я пам'ятаю, що в мене був період, коли я дійсно діставала <laughs> такий віяло. Тобто одна, друга, третя, п'ята і так понеслось. І мені було складно читати, наприклад, тому що м- інформація йде, її багато, а що сказати клієнту, як це все розмежувати, ну, знову ж таки, це досвід. Практикуючи, ви зможете це все напрацювати, скажімо так. Так от, тобто ви можете пояснювати якісь карти, що вам не зрозуміло, або є якісь моменти, додатково одну, дві, три карти докинули, подивилися і Це така ще своєрідна медитація, коли ви просто намагаєтесь считати, про що вам кажуть, на що вам натякають, яка інформація йде. Можна не три карти дістати, можна подивитися на дно колоди, знову ж таки, це підказки, як працюють підказки, тобто або таким чином ви докидаєте карти, в залежності від ситуації. От, або ви дивитесь на дно колоди. Зазвичай я дивлюся до першого старшого аркану, але можна по-різному. Тобто, оп. В принципі, можна було і на колесі фортуни зупинитися, але я трошки пішла далі. А тут у нас ще диявол є. От. Тобто, це така сама розповсюджена, сама класична схема. Ще які є схеми. Наприклад, коли ви хочете подивитися на людину, тобто проаналізувати ставлення людини до вас. Це може бути чоловік, жінка, неважливо. Ви дістаєте там три карти на думки. Так, потім ви дістаєте три карти на почуття. Я думаю, що е, ті люди, які вже стикалися з системою Таро, робили замовлення або дивилися інших авторів, вони вже це бачили. І три карти на дію. Все. Як їх трактувати, це вже залежить від майстра. Тобто схема є, вона має чіткі кордони, чітку кількість карт. А от інформація, яка до вас прийде, тут ви вже дивіться. Тобто ви можете достатньо лінійно трактувати зліва направо. От. Розпочати, наприклад, з почуттів, а потім думки, а потім дії. Або з середини. Тут вже на ваш розсуд. Тобто, знову ж таки, це питання практики, як у вас воно працює. Тому що все-таки це більше система прокачування інтуїції. Звичайно, майстри, які користуються виключно лінійно, картами Таро, у них це теж працює. От. Але все ж таки велика доля інформації, наприклад, яка приходить до мене, це поза межами значення карти. Карти, вони стимулюють мій дар, а не навпаки, мій, мій дар живить карти. Ні. Карти, вони стимулюють мене. Тобто вони мені потрібні для того, щоб я побачила щось. У мене буває так, що коли я працюю з людьми, я інколи бачу вже інформацію до того, як я дістаю карти. Але знову ж таки, щоб дійти до такого рівня, вам треба працювати зі своєю свідомістю, працювати зі своїм даром.
Тому що наші напрацювання, вони можуть спотворювати інформацію. Наприклад, якщо у вас є велика кількість страхів, непропрацьованих, ви будете їх транслювати своєму клієнту або людині, яка до вас звернеться. Це ж не обов'язково, щоб ви прям працювали напряму з людьми, це може бути просто ви для себе, там, для своїх близьких. Так от, якщо ви не працюєте зі своїми страхами, ви будете їх транслювати тим, хто звернеться до вас, кажуть там, накинь мені карти, ви кидаєте і все. Побачили старший аркан смерть і все буде погано. Тут треба працювати все одно з собою, з тим своїм наповненням, тому що воно важливо, воно є призмою того, що ви даєте далі. Тобто цей стан нульовості теж, про що йде мова, це я вже більше детально буду розглядати в рубриці «Робота зі свідомістю», але це такі дуже важливі моменти. Ще, до речі, я відповідала на питання одного з підписників стосовно того, що має бути наповнення в словах, про що йде мова. Тобто я, наприклад, роблю відео по імпульсу. Плюс-мінус в мене є схема викладення відео, тобто, наприклад, там загальна енергія в мене стабільно там неділя, понеділок, вівторок, десь так. Але інше відео я роблю імпульсно, коли у мене достатньо сили і енергії для того, щоб передати силу слова. Це дуже важливо. Так, але все ж таки це трошки така тема для свідомості, для рубрики «Праця зі свідомістю». Тобто, от ви виклали, дивитесь там, скануєте людину, як людина там себе позиціонує стосовно вас, на яких рівнях і що вона буде з цим робити. Ви можете, звичайно, додатково ще подивитись на дно колоди, що там скажуть вам карти. Можете, якщо вам щось не ясно, докинути ще карти, подивитись. Але знову ж таки, які основні моменти? Виберіть для себе таку просту схему, з якою ви будете працювати. Чому я рекомендувала новачкам працювати з картою дня і десь хоча б місяць, два-три? Тому що о, таким чином ви зможете проживати карти і напрацьовувати досвід, тому що ви дістаєте для себе карту дня, ви дивитесь значення, що воно означає, проживаєте цей день і співставляєте з енергіями, як воно програлось. І таким чином ви проживаєте цю карту. Це те, що я напрацьовувала на собі, і це дуже дієвий і достатньо такий простий механізм. Так, він не швидкий.
Але все ж таки він працює. І ви таким чином краще закріпляєте інформацію. І краще відчуваєте, що буде відбуватися. Тому що навіть якщо майстер працює лінійно, ну, виключно по значенням карт, все одно підключайте інтуїцію. Все одно тут не можна читати напряму. Тому що, наприклад, я не використовую, як бачите, перевернутих карт, тому що мені це не потрібно. Для майстрів, до речі, які використовують перевернуті карти, так само, тобто ви рандомно маєте там колоду перевернути і дивитися по відчуттям. Інколи перевернута карта не є виключно негативною, до речі. Це може бути як попередження. Знову ж таки, це каже про відтіночність ситуації. Для того, щоб глибше дивитись, треба більше працювати зі свідомістю, то треба більше вкладати в себе і просіювати інформацію. Якщо ви просто починаєте, робіть собі дуже прості схеми, дуже прості. Наприклад, перше, що я вам показала, починати з цього. Тобто почніть з вивчення, тобто карта дня, потім якісь такі простенькі триплети. Одна карта, три карти дістали, подивилися на ситуацію. Або доклали трошки, або подивились на дно колоди. І от до таких схем вона більш складна, все одно тут присутньо більше інформації, і дивитись на людину це по-своєму складно. До цього приходьте вже десь через півроку. Це моя рекомендація. В всякому випадку, якщо ви відчуваєте, що ви готові, а півроку ще не пройшло, тобто раніше, наприклад, раз за два-три місяці ви вже готові, ну, беріться, спробуйте. Знову ж таки, наголошую для тих майстрів, які будуть працювати з людьми. Це міра відповідальності. Чесно, до мене приходили люди від інших майстрів, які їм казали, все, ти до, до кінця року там помре. Не буду наголошувати, хто там саме. Все. Ну, ситуація не програлась, слава Богу, але я не розумію майстрів, які так роблять. Тобто ви маєте розуміти, для чого ви даєте цю інформацію. Ну, ви скажете людині, тобто у вас є загроза смерті. Ви можете це пом'якшити, тому що ми розуміємо зараз такий стан, що будьте обачні. Ви маєте подивитися, чи дійсно це загроза смерті, чи це щось інше. Якщо загроза смерті, то через що? І другий такий момент, відповідайте на задане запитання. Тобто, якщо вас питали там стосовно роботи, не треба казати за відносини.
Якщо тільки людина звернеться. І не робіть людям більше, ніж вони потребують. Тобто вмійте керувати інформацією. Це така теж окрема, окреме відео. Що ще хотіла сказати? Так, в принципі, це основа. Тобто робіть собі просту схему, як ви її будете читати. Спробуйте класично, тобто от зліва направо, зверху вниз. Або якщо б тут була одна карта і три карти, тобто що ця карта означає і про що розказує вона ця карта. І доклали або подивились на дно колоду. Напрацьовуйте свої системи. Я вам скажу так, що я працювала з іншими тарологами, кожен читає по-різному. Дехто дійсно, ну, дехто з майстрів може діставати дуже багато карт. Але це коли ви вже маєте досвід і практику, коли ви не наплутаєте нічого. От тоді ви можете діставати багато карт. Знову ж таки, починайте з меншої кількості, тому що коли багато, ти не знаєш, що з цією інформацією робити. І вже в якихось моментах губишся. Тому починайте з меншого, переходьте на більше, робіть свою якусь систему, прокачуйте інтуїцію і паралельно основний процес, який наголошую всім, це працюйте зі своєю свідомістю і з етикою подання інформації. Це дуже важливо. Тому що ви маєте розуміти, що те, що ви говорите, може навіть зруйнувати людину. І ви потім за це будете нести відповідальність. Майте це на увазі. Тому що багато хто сприймає це як іграшку, але слово можна і зцілити, і вбити. Будьте обачні. Так, на цьому все. Якщо є ще якісь запитання, звичайно ж, пишіть в коментарях, ставте вподобайку, донатьте автору на каву. Мені було приємно з булочкою випити чашечку кави. І до нових зустрічей! Буду ще готувати для вас різні цікаві теми, які будуть приходити або імпульсно до мене, або в коментарях я почитаю, мені буде цікаво розкрити цю тему більш ширше. До нових зустрічей!